Вітаю! Я Василько. Я запрошую вас прогулятися супермаркетом та пригадати, які продукти харчування є в магазині.
Перший відділ – овочі, фрукти. Наступний відділ – хлібні вироби. Які хлібні вироби ви пам'ятаєте? Так, хліб, кекс, рогалик, булочка, батон. Наступний відділ. Які продукти харчування у м'ясному відділі? М'ясо, шинка, ковбаса, сосиски. А це молочний відділ. Які продукти харчування продаються у молочному відділі? Так, молоко, вершкове масло, сир, сметана, йогурт. Ще у супермаркеті є рибний відділ, в якому продають рибу та рибні вироби. А ось відділ кондитерських виробів. Які тут є продукти харчування? Цукерки, шоколадки, тістечка.
Ось ми з вами прогулялися магазином та пригадали, які продукти харчування продаються в магазині. Діти, я хочу попросити вас допомоги. Допоможіть мені знайти мої продукти. Скажіть, де вони лежать?
Роздивіться малюнок. Чи ви бачите на ньому продукти харчування? Так. Давайте назвемо, де вони знаходяться. Чи ви бачите сир? Знайшли сир? Скажіть, де він знаходиться?
Сир на столі. А тепер знайдіть ковбасу. Знайшли ковбасу. Де вона знаходиться? Ковбаса під столом. Скажіть, де знаходиться йогурт? Йогурт на стільці. А чи знайшли ви цукерку? Де лежить цукерка? Цукерка під стільцем. А ви бачите молоко? Де знаходиться молоко? Молоко на столі.
А тепер я хочу дещо приготувати, але я не зовсім добре пам'ятаю рецепти. Допоможете мені? Дуже добре.
Приготуємо овочевий салат. В нього покладемо огірок, цибулю, помідор, варення, олію, листя салату. Як ви гадаєте, що тут зайве? Чи все вірно? Зайве варення? Так, варення не підходить для салату з овочей. Приготуємо бутерброд. В нього покладемо хліб, помідор, твердий сир, ковбасу, воду, листя салату. Що тут зайве? Так, зайва вода. Бутерброду з водою не буває. А тепер приготуємо солоденький торт. Покладемо борошно, яйця, ягоди, какао, цукор, м'ясо та часник. Як ви гадаєте, що тут зайве? Зайве м'ясо та часник. Вірно.
Приготуємо смачний суп. В нього покладемо картоплю, цибулю, сіль та перець, моркву, полуницю, гриби. Все вірно поклали чи щось зайве? Зайва полуниця, тому що з полуниці суп не готують.
У нас з вами вийшло дуже цікаве заняття. Ми були в супермаркеті, пригадали продукти харчування. Потім ви мені допомогли знайти продукти харчування на моїй кухні. А ще ми з вами приготували такі смачні страви, і ви мені дуже допомогли з рецептом. Я вам вдячний. До побачення, діти!